Вітаю всіх! Сьогодні понеділок, і цей день присвячений суто жінці, на яку ми дивимося з різних сторін, розкриваючи суть та мотивуючи інших. Але це не обов'язково робити тільки з однієї сторони – жіночої. Можна інакше. До того ми ближче знайомили або нагадували вам про видатних героїнь жіночої статі, які понад сто років тому, попри все, йшли своїм шляхом, розбиваючи стереотипи патріархального суспільства. Їм було важко, але кожна з них своїми вчинками гідно відстоювала власні права і стала прикладом для багатьох інших. А щодо чоловіків? Як було тим, хто намагався відстоювати права інших? Права жінок? Як це – бути чоловіком-феміністом? Перш за все, треба почати з того, що сам термін фемінізму вперше застосував саме чоловік. А вже ж француз. Чому а вже ж? Може тому, що понеділки на каналі крутяться в основному в межах Франції, всесвітньої колиски жіночого світу краси та моди? А може тому, що саме французи першими в Європі зламали старі устої та вчинили свою революцію, надаючи приклад іншим. Франсуа Марі Шарль Фур'є, який жив на межі вісімнадцятого та дев'ятнадцятого сторіч, був фігурою складною, багатогранною та суперечливою. Але те, що він першим публічно заговорив про права жінок, робить його в контексті нашого каналу особистістю доволі видатною. Розширення прав жінок є умовою соціального прогресу. Це слова Фур'є. І можете собі уявити, який відгук вони мали серед абсолютної більшості чоловіків на початку дев'ятнадцятого сторіччя, коли про таке взагалі ніхто й думки не мав. Заплющимо очі та увійдемо у шкіру іншої людини. Ви – чоловік, і за народженням є частиною групи сильніших, бо ми в патріархаті. Тобто можете користуватися всіма привілеями цієї групи за замовчуванням. Інша група – слабших, зараз тут про жінок, відверто дискримінована, бо один з надійних інструментів підкреслення своєї квазісили – це приниження слабшого. Чи наважитесь ви свідомо відмовитись від підтримки та захисту своєї соціальної групи? Чи наважитесь ви свідомо відмовитись від підтримки та захисту своєї суспільної групи, розуміючи, що захист слабших вас автоматично переведе на інше гральне поле? Чи наважитесь ви витримувати приниження та осуд своєї природньої групи? Ні, скоріш за все, бо це дуже складно. Мільйонами років ми просочувались чітким правилом, що бути поза своєю групою – це питання життя та смерті. Ніхто з нас не здатен вижити поза суспільством. Так було в давні часи, коли життю самотньої людини загрожували дикі тварини зовні. Так і сьогодні, коли дикі тварини нікуди не ділись, а тільки стали метафоричним поняттям. Ми вас підвели до того, що Фур'є був молодець. Може, він був героєм, а може просто фріком. Оцінювати це не наша справа. Може, він і не боровся відкрито за жіночу гідність, але він відчинив двері і показав, що думати можна інакше.
Згубність наших звичок полягає в першу чергу навіть не в тім, що ми ними щось псуємо, а в тім, що ми перестаємо помічати, що ми робимо. Ми просто робимо це автоматично. І коли раптом нам хтось підсвічує інакший вихід, це як знайти світло наприкінці тунелю та почати туди йти. Саме за це і можна бути вдячними Фур'є. За світло думки, що можна жити інакше. За початок нової жіночої історії. Про гідність та свободу. Щодо вислову Фур'є про розширення прав жінок задля соціального прогресу, то ця тема настільки широка та глибока, що пройти її краєчком ніяк не вийде. Тому до зустрічі на цьому місці і в той самий час. Допис озвучував Рустам Джуракулов.